Перебуванням її на лікарняному.
Дякую. Оголошується склад суду. Справу буде розглянуто у складі головуюча суддя Михайлова за участю секретаря судового засідання Панченко. Відводи будуть в даному справі?
Ні, не буде.
Відводи, самовідводи не заявлені. Суд доводить до відома учасників провадження, що за даною скаргою надійшла заява від слідчої Бринзи, яка зазначає, що прошу відкласти розгляд скарги Гаранича на постанову про закриття кримінального провадження у зв'язку з перебуванням на лікарняному. Інші слідчі з групи не зможуть приймати участь у розгляді зазначеної скарги в зв'язку з службовою зайнятістю. Зазначена скарга датована сьомого, ой, вибачте, заява датована сьомого листопада двадцять четвертого року за підписом слідчого Бринзи. Суд з'ясовує думку скаржника щодо можливості продовження розгляду справи за відсутності слідчого. Будь ласка, можете сидячи для того, щоб до, до мікрофона вам було зручно.
Зараз. Е, Ваша честь, е, ваша честь, шановний суд, е, з цього приводу е, хотів зазначити, зазначити то, що е, в даному заяві не зазначено номер медичного висновку від е, сьогоднішньої дати чи до цього, що слідчий відкрито кримінальне, е, вірні, відкрито, відкрито лікарняний, лікарняний. Е, Тому е, <clears throat> документально або інформативно не підтверджено, що в інформаційній е, центральній базі даних електронної системи охорони здоров'я не сформований на теперішній час електронний документ, який повинен або надходити смс-повідомлення на мобільний телефон від сімейного лікаря, що сформований електронний документ щодо лікування слідчої. Крім того, хочу зазначити, ще перебуває у нас в групі Павленко, Портной слідчий, Дубченко, Піхтина, це слідчі. Перебувають також прокурори, які, я теж вважаю, ви, мабуть, попереджували, що буде засідання, і вони теж могли з'явитися. Це прокурор, е, процесуальний керівник Ляленко, Полежаєва, Богач. Е, Крім того, ми на теперішній час оска- е, слідча могла надати свої заперечення е, письмові, письмові е, щодо незгоди з моєю скаргою на закриття е, кримінального провадження. Ми на теперішній час, ваша честь, розглядаємо по суті мою скаргу, е, де є безпосередньо е, постанова, постанова, де викладені згідно К П К всі підстави для закриття провадження та е, безпосередньо посилання, посилання, е, на підставі чого слідча е, закрила це кримінальне провадження. Тому вважаю, що, ну це моя думка, вважаю Відсутність сторони в даному часі слідчої не заважає нам, згідно К П К, не обов'язково її присутність. І суд може розглядати цю мою скаргу згідно доказів, які надані мною, також надані, можливо, безпосередньо слідчою надані, це кримінальне провадження, якщо воно надано, і якщо воно є у вас. Це зараз я, можливо, у вас узнаю. Тому не вважаю, що розгляд справи це переносить нас в ту, в той напрямок, що подія, да, пригода трапилась тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це раз, два, три, четвертий місяць уже, а ми ще до сих пор навіть не приступали, що розслідувати це кримінальне провадження. Що можна казати вообще про щось, якийсь, то, що твориться в безлад правоохоронній системі, що ми не можемо на теперішній час розслідувати та прийняти законне рішення згідно К П К. Тому моя думка, що суду, ваша честь, не заважає, не заважає розглядати при наявності кримінального провадження або при наявності доказів, які надані мною до скарги, не заважає розглядати по суті закриття кримінального провадження. І думка, думка безпосередньо, свою думку при закритті слідча виклала всі постанові, де вона зазначила, на що вона посилається. То, що вона буде окремо зазначати, якщо це в постанові не зазначено, це вже, знаєте, міркування таке інше. Ми розглядаємо безпосередньо порушення Кримінально-процесуального кодексу. Те, що там е, викладено не всі моменти, не проведена об'єктивність, розгляд цієї справи. Справа е, безпосередньо перебувала е, в провадженні десять діб. десять діб. Про що можна казати, які там слідчі дії вона проводила? При тому хочу зазнати, слідча, це я вже переходжу, щоб дати інформацію, запросила відео в цьому суді, в Комунаровському, є офіційний запит у вас там в моїх доказах письмових, і при цьому його не оглядає, це відео. Так це що, скривання злочину чи що? Я не розумію. В свої скарги ці доводи я всі виклав. Якщо будемо розглядати по суті, вже виклам ще додаткові Докази, <clears throat> с- е, які підтверджують, що е, постанову по е, закриттю кримінального права треба скасувати та безпосередньо <clears throat> згідно К П К та продовжити слідчі розслідування цієї е, провадження. Е, Хотів би тільки момент, тут, ваша честь, чи є у вас на теперішній час кримінальне провадження?
Матеріали, кри- матеріали кримінального провадження вчора ввечері були за описом передані. Матеріали кримінального провадження є.
Ваша честь,
Ну, це ж ті ж самі матеріали кримінального провадження, з якими ми з вами знайомились, ті, що були в минулому судовому засіданні.
ваша честь, е, е, ваша честь, е, шановний суд. З цього приводу тепер можу зазначити, ми е, на теперішній час питаємося розглядіти постанову про закриття. Вона е, безпосередньо базується на письмових доказів, які перебувають в кримінальному провадженні. Е, Тому е, більше, крім того, що там є в кримінальному провадженні, слідча, навіть якщо вона буде присутня в цьому залі судового засідання, вона не надасть, тому що все викладено в процесуальних документах. Тому я не вважаю, що це перешкода, це втрата часу, втрату часу. Крім того, ви ж знаєте, я подав ще іншу скаргу е, щодо невизнання мене, мої- мене потерпілим, яку теж прошу е, е, розглянути в цьому е, провадженні, тому що вважаю це похідні одного того кримінального провадження. І якщо ми будемо окремо розглядати закриття, потім розглядати далі безпосередньо е, скаргу про невизнання мене потерпілим, опять ми втрачаємо час, опять я втрачаю, ви втрачаєте час, бо судова установа займається е, питаннями, які, ну, стосовно тих кримінальних проваджень, які розслідуються десять діб. Це смішно, при тому, що навіть заявника не допитали. Е, Тому е, я прошу суд е, врахувати всі думки, які я висловив, і прошу розглянути, тому що вважаю, що згідно К П К немає е, безпосередньо підстав, щоб не розглядати без участі е, слідчого, тому що у нас є в наявності кримінальне провадження, є скарга е, заявника щодо закриття кримінального провадження, є його е, доводи, мої доводи, є докази, які долучаються, які відповідають безпосередньо і матеріалам кримінального провадження. Тому, е, якщо в ході розгляду Цього, якщо ми почнемо розглядати, то дійсно ми дійдемо до того моменту, що нам треба послухати якісь, можливо, це як п'ять відсотків із ста, якусь думку слідчого, то ну, я вважаю, що наступного разу теж буде якесь, може, клопотання, таке інше щодо перенесення. Я вважаю, да, хворіти може кожна особа, але це не заважає розглядати скаргу по суті, тому що є письмові докази, є кримінальне провадження, є скаржник, який з'явився і не захворів чомусь. Дякую, я закінчив.
Добре. Суд на місці ухвалив відкласти розгляд справи в зв'язку з неявкою слідчого, оскільки зобов'язати в наступне судове засідання надати слідчу Бринзу поважність причини неявки до судового засідання, а саме або виписку з історії хвороби, або номер, який їй надано для надання електронного лікарняного. Тому що нормами ка пе ка передбачено, дійсно передбачено розгляд скарги за відсутності слідчого, однак коли у суда є заява саме щодо відкладення, і це перша неявка в судове засідання слідчого по справі, то суд вважає за необхідне надати можливість, скажімо так, особі, яка здійснює процесуальний, здійснювала процесуальний розгляд даного кримінального провадження, висловити свою позицію щодо даної скарги. В зв'язку з чим судовому засіданні оголошується перерва. Давайте узгодимо дату наступного судового засідання, тому що дуже плотний графік, дуже плотний.
Ще хотів, можна доповнити? Ваша честь, шановний суд, ще хотів доповнити, після того, як, ну, щоб було зафіксовано, як же родилося це клопотання, заява про відкладення. Після того, як мене попередила помічник або секретар в телефонному режимі, що сьогодні не буде, скоріш за все, судового засідання через те, що Бринза позвонила та сказала, що захворіла. Тобто це клопотання, заява, як родилася чи як? Після того, як я сказав, а чи є відповідне клопотання та заява на відкладення? І воно дійсно появилося. До цього ж його не було, це ж було просто прохання перенести. Тому я не розумію, чому спочатку його немає, немає, потім воно з'являється, і ви самі тільки що зазначили, що це не проблема розглядати без участі слідчого, но проте зазначаєте, ми переносимо.
Ну, проте ви ж бач, бачите відкладення, заяву про відкладення. Я дійсно після того, як я отримала заяву, це...
Е, можливо, можна я...
Можна я, я закінчу, да? Я ж вас намагаюся не перебивати.
Да.
Після того, як я отримала заяву Від слідчої Бринзи, ви, ви розумієте, що почта розписується безпосередньо перед кожним судовим засіданням. Це безпосередньо моє прохання секретаря судового засідання позвонити вам для того, щоб ви не втрачали свій час. Це моє було, скажімо так, прохання і думка з цього приводу. Розумієте, тут ми ж розглядаємо справу по суті дій слідчого. Якщо у слідчого виникає бажання прийняти участь і надати свої заперечення, суд оцінку надає доказам однієї і іншої сторони в нарадчій кімнаті і заздалегідь немає встановленого, встановленої думки щодо вирішення цього питання. Ну, суд не може обмежити у праві як і скаржника, так і слідчого надати свої пояснення по справі. А таке пояснення у слідчого надати виникло, розумієте, оскільки якщо б такого бажання не було, то слідчий би цим правом би не скористувався і не написав би заяву про відкладення розгляду справи. Ну, це, скажімо так, це моє, можливо, суб'єктивна якась думка, ну, е, я вважаю, що процесуально це вірно відкласти і дослідити всі обставини і вислухати позицію слідчого. У разі, якщо в наступне судове засідання ви чули, що я зобов'язала слідчого надати докази на підтвердження дійсності, поважності причини, що вона дійсно перебувала на лікарняному. У наступному разі, якщо слідча до судового засідання не зможе з'явитися, ми будемо розглядати справу на підставі тих доказів, які надані вами безпосередньо і які містяться в матеріалах даного кримінального провадження.
Ваша честь, можна я ще раз подивлюсь цю заяву? Мені просто, я так пробігся.
Будь ласка. Їх дві. Ну, це ми до тієї повернемось.
Це електронною почтою, так? Да? Є П номер вісімдесят три шістдесят чотири двадцять чотири тридцять сім.
Ну, я не знаю, яким чином вона надходить, як вона реєструється, да.
Ні, я бачу, що це електронний суд. Е, що це в кінці не бачу, що це. Я прошу вас відкласти розгляд скарги до постанови у зв'язку з перебуванням лікарняного інші слідчі.
Ну, це, це ж, напевно, підпис.
Е,
Ну, якщо є необхідність, можете сфотографувати. Я вам надам таку можливість ознайомитись.
Да, да, я, я просто е, я хотів ще сказати, що ознайомившись з цією заявою, я роблю висновок, що е, як, яким е, слідча не просить е, обов'язково розглядати, е, вона ставить вас до повідомлення, що е, перенести, а вона, е, як особисто я знаю, всі пишуть, що бажаю приймати участь безпосередньо. Вона просто просить, е, я вважаю, що е, дійсно, якщо...
Ну, ну фраза ж «прошу вас відкласти» вверх, зразу ж написано вверху.
Е, ну, я ж кажу, що... Е, да, да, будь ласка, да.
Ну, це ми вже не будемо, скажімо так, це вже морфологічні, фонетичні ці ознаки ще. Це.
Трошки ми виходимо за рамки.
Ні, ну бачите, ви вже заставляєте слідчого направляти е, безпосередньо електронною адресою, і відкіля вона відправила це.
А, а чого ви вважаєте, що я змушую? У мене безпосередньо навіть немає контактів слідчого. Я не знаю її ні особистих номерів телефонів, ніяких інших інформацій.
Ні, ну я наскільки, наскільки я мені зателефонував це, помічник або секретар і повідомив безпосередньо, що е, слідча зателефонувала, сказала, що не буде, так як захворіла. За якусь заяву клопотання я нічого не знаю.
Сергій Миколайович, ми ж з вами, ну, це питання не обговорюємо, оскільки суд безпосередньо я не знаю, як у кого, як у інших.
Да.
До мене, коли приходить безпосередньо пошта, я її оглядаю, і після цього я вже роблю якісь там собі намітки на, вибачте, на попередній день, як я буду планувати свій день для розгляду тієї чи іншої справи. Я наразі, ви ж бачите, я на місці. Я вийшла в судове засідання, для мене фактично немає перешкод для розгляду цієї справи, окрім оцієї заяви про відкладення судового розгляду. Ви вважаєте, що, ну, у мене є додатковий якийсь час для того, щоб знову таки зібратися і слухати цю справу? Ні, немає. Ну, я намагаюся, скажімо так, не порушувати процесуальних прав обох сторін. Ну, це, скажімо так, це моя думка з цього.
Ні, ну я в ваших діях неупередженості я не бачу взагалі. Я не бачу неупередженості, ну т- при тому, що ви зазначили, що е, ви можете, можете, і я знаю, що коли суд е, дійсно хоче не порушувати розумні сроки, розумні сроки, він розглядає і це не перешкоджає.
Сергій Миколайович, я не хочу порушувати не тільки розумні сроки. Розумні сроки я намагаюся при всій тій навантаженості, яка зараз є, ну, це інше питання, да? Наразі у кожного перебуває провадження, яка кількість справ, що це, ну, просто, ну, нереально їх розглядати у розумні сроки. Но тим не менш ми намагаємося всі ці розумні сроки витримувати. Що стосується зазначеного клопотання, то, ну, ми повинні також входити, скажімо так, в положення слідчого, якщо вона бажала надати пояснення по цій справі. Дійсно, відповідно до вимог ка пе ка немає перешкод розглядати справу за відсутності слідчого, але в даному випадку суд вважає, що оскільки слідча заявила клопотання саме щодо відкладення, то вона має намір надавати якісь свої пояснення. Це її, скажімо так, також процесуальне право, оскільки вона здійснювала процесуальний розгляд зазначеної справи. Ми повинні також вислухати її позицію, а потім суд уже надасть оцінку доказам, що в даному випадку, що вашої скарги, що поясненням слідчого. Давайте дату узгодимо.
Е, Так, я зрозумів. Ще хотів е, доповнити, ваша честь, е, що якщо можливо, щоб наступного разу е, ми розглянули в одному засіданні дві скарги, тому що вони стосуються одного провадження, вони не стосуються Окремих проваджень, тому це скарга на закриття та скарга на невизнання потерпілим.
Ну, я можу вам запропонувати в один день їх розглянути, а в одному провадженні я не можу вам запропонувати, оскільки нормами ка пе ка об'єднання скарг не передбачено.
Я зрозумів.
Ми можемо вийти в одне судове засідання, вирішити, чому я призначаю спочатку розгляд справи про закриття кримінального провадження, тому що воно, як ви зазначаєте вірно, що одно, одне із іншого витікає. Тому спочатку ми повинні вирішити питання тут, тому що якщо ми тут не вирішимо, то другого етапу у нас відповідно не буде. Я можу лише запропонувати вам також в такому випадку одну за одною ці скарги розглянути для того, щоб зекономити і ваш, і, і мій процесуальний час.
Щас, ви, у вас коли ви, ви
Ну, давайте в судовому засіданні оголошується перерва. Зараз будемо узгоджувати. Ну, давайте.